Є новина, друзі. Ситуація критична. Дослухайте до кінця. Луценко – це військовослужбовець, а колись він був активістом. Я відео я закинув в телеграм-канал, в шапці профіля дивіться, він заявив, що в вересні двадцять тисяч, ну, він округлив цю е, суму, е, пішли в С З Ч з Збройних сил України. А з початку року це сто шістдесят тисяч, і він каже, що це неправильна цифра, цифра набагато більша, тому що е, рахуються тільки зареєстровані кримінальні провадження. Ну, просто, каже, вийшли там працівники відповідних правоохоронних органів з відпусток і зареєстрували якби більше проваджень, ну, а деякі, ну, як він каже, не зареєстровані. Хоча по закону, якщо є вчинене кримінальне правопорушення, значить має реєструватися кримінальне провадження. І, як на мене, це, знаєте, шалені, жахливі цифри, тому що двадцять тисяч С З Ч за вересень, це практично, ну, по тим цифрам, що ми знаємо з СМІ приблизних, та, практично всі мобілізовані, які були, за цей місяць пішли в С З Ч. І ця ситуація наростає. А чому вона наростає? А тому що, ну, зарплати двадцять тисяч. Об'єктивні речі. Тому що в нас оця дискусія перманентно, знаєте, спалахує, от буде контракт два мільйони для всіх, буде зарплата мінімум п'ятдесят тисяч, там бойові збільшимо, і пропадає з інформаційного простору. Ну, таке враження, знаєте, що влада якось намагається підняти, що от все буде, буде, ви потримайтеся, а потім якби їм не дають обіцянок з Європи, не хочуть віддавати нам заморожені російські гроші. І влада дає задню, забирає цю тему з інформаційного простору. Ну, як на мене, цього робити не можна. Однозначно, в нас немає грошей, це чесно, об'єктивно. Треба вимагати в Європи от з цими цифрами, щоб вони дали оцих сто сорок мільярдів репараційного кредиту. Ніби Зеленський каже, що щось там накльовується. Хоча там є дуже серйозна дискусія, ми знаємо Європу. Вони імпотентно можуть вести дискусії роками, але без мотивації нічого не буде. І ці жахливі цифри це підтверджують. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.